Доброго ранку, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ, я її ведучий Олег Коляда. Сьогоднішній гість нашої програми – знаний фахівець у сфері кіно, директор столичного кінотеатру «Жовтень» Людмила Борисівна Горделадзе. Доброго дня, Людмила Борисівна.
Здравствуйте.
Ну, перш ніж розпочати з вами розмову про ті нагальні питання, які стосуються і кінотеатру, і в цілому розвитку кіномистецтва, хотів би попросити е, наших режисерів вмикнути е, сюжет, який вчора зняли наші журналісти, з тим, щоб ми побачили на очі, що на сьогодні є кінотеатр «Жовтень». Ну, ми бачимо, що наразі, е, наразі ми бачимо про те, що кінотеатр е, в, не працює, в аварійному такому стані всі.
Не працює, по-перше. Ну, да, це безумовно.
Е, це другий поверх, я так розумію.
Ні, це перший поверх, це солодке життя.
А, це...
А це аншлаг зал колишній.
Угу. Це колишній, ну, тобто,
Було сім залів.
ого.
Оце зал «Кіноман», тобто серце нашого підприємства.
Це, і воно все згоріло дотла.
М. Ні, це не згоріло, це вже після того, що протиаварійні роботи велися, тому що дах був провалений від пожежогасіння, там вилили там десь, я не знаю, десятки тонн води, і воно ж все...
Чи це вже почали роз... Угу. Води під масою воно провалилося.
Да, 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 воно провалилося. А після цього ще майже місяць працювали рятувальники і МНСники, які розбирали аварійні частини даху.
Угу.
А потім була толока, може ви чули.
Да, я б, да, я бачив.
Тобто це глядачі кінотеатру, це апаратна. Це апаратна, де були два, в нас в двох апаратних були два нових апарати по сто тисяч доларів
Угу. Угу.
Нет.
ді сі пі-шні.
А, ну сейчас да.
Да. Це щоб їх відновити, то зараз треба буде.
Ну, це ж будемо якось робити. Це, це не буде робити бюджет. Бюджет буде, тобто місто обіцяє, що вони включать до наступного бюджетного року відновлення будівлі.
Ну, бюджет вже. А все всередині це.
А все всередині треба буде збирати у благодійників.
А це зал, я так розумію, самий найбільший у вас зал був.
Да, да, це зал Гегемон на чотириста місць, де саме ця подія і відбулася.
Відбулася
Да. Тобто якісь хулігани, за версією е, слідства, з метою зірвати сеанс, кинули якусь там або шашку, або...
димову шашку, і воно так.
Да. Але це не так, тому що е, були три е, полум'я, Буквально через хвилину після того, як е, була вкинута ця шашка. Шашка була, але шашка, димова завіса, вона зробила, вона зробила те, що неможливо було гасити силами робітників кінотеатру, тому перше, що вони зробили, вони вивели людей, як це мало бути за інструкцією, так, і паралельно викликали пожежників.
Це, напевно, що як уже як, ну, передбачається інструкцією. Угу.
Потім е, вже пішли там два, два співробітники пішли з пожежогасниками, з вогнегасниками гасити.
Угу. Угу.
Ну, це що було гасити, якщо воно все вже був такий стовп.
Вже воно все. Людмила Борисівна, а десь залишилось якесь, ну, місце, яке полум'я не, за, не зачепило?
Ну, так воно залите те, що залишилось. Там же була, було дерев'яні стропіла, тобто горище дерев'яне було старе, будівля ж тридцять першого року, і під час капітального ремонту це не було змінено.
Тобто воно тридцятого. Угу.
А зверху дах металевий. І тому полум'я не виходило, воно розповсюджувалося по всьому цьому горищу.
Ну, зсередини все.
І гасили не чотири, там три години, як було потім сказано, а, мабуть, добу.
Угу. Людмила Борисівна. Повертаємося до <clears throat> кінотеатру. Ну, вже минуло декілька часу від цієї пожежі. Що взагалі змінилося? Тому що ну, першою інформацією, яка була на наразі до пожежі, було про те, що співробітники кінотеатру «Жовтня» вони не дотримувались правил пожежогасіння і що там не, не вистачало там вогнегасників. Насправді, я так розумію, що там все було, але працівники, які зобов'язані були діяти, вони діяли виключно в рамках інструкції, яка передбачала, що глядачі виводяться із залів і потім вже починаються якісь роботи.
Потім це було паралельно, але я навіть сама не чула такого, що ми винні в чомусь.
Зразу, да?
Ми є потерпіла сторона за цим карним, карною справою. Але чи все ми виконали, що мали виконати, так, ми про це надали повну інформацію. Тобто ми мали і вогнегасники, які пройшли відповідну е, е, технічну так, да, е, роботу, і були м, пропитані ці стропіла дерев'яні, і ковролін, і ті матеріали, які були в залі, вони теж мають сертифікати.
Відповідно, та, ну, технічно цю всю. Угу.
Все це ми надали. Які, яка була послідовність дій? Да, спочатку виводили людей, це було понад сто осіб з усіх залів.
Угу.
І паралельно викликали.
Які на сиренці були?
У нас є м, така е, зв'язок з пожежниками, це така пряма, е, пряма трубка, не кнопка, а трубка, знімається трубка і там відповідають.
Кнопка що? А, кнопка. Угу.
Тобто це вже там десь років п'ятнадцять є, і ми корист... жодного разу не користувалися, але перевіряли цей зв'язок. І це тому через десять хвилин були пожежники, але вони вже побачили, що на горищі це піднялося, і треба гасити на горищі, а на горищі треба було спецтехніку викликати, поки вона приїхала, поки вони почали лити воду.
Він спрацював.
Якщо б вони мали якісь там такі не, не наші, а зарубіжні е, засоби гасіння, тобто не вода, а якісь да-да-да-да-да, то це, може, і майно би так не постраждало.
А якась піна там. Угу.
А так постраждало майно, слава Богу, що не постраждали люди.
Ну так, згоден з вами.
А що зроблено за цей період, я можу сказати, пройшов місяць і декілька днів.
Е,
За той, за той період, ну, перша була протиаварійні роботи, в тому числі відкачка води, висушування, що, мож, що можна було висушувати, експертизи, експертизи від міліції, від пожежників, від інших органів, експертизи від будівельників, від страховиків, які е, ми маємо договори на страхування і будівлі, і майна нашого, але, на жаль, ці суми не покриють тих збитків, які е, вже ми бачимо є.
Людмила Борисівна, а про які суми ми говоримо?
Про що? Про видатки, про збитки чи про договори?
Е, ну, втрати. Про збитки. Зби... Ні, про, про, про збитки. Тобто, яка сума приблизно так, щоб з...
Ну, сума збитків має бути оцінена за дійсною вартістю, тобто за вартістю відновлення. А застраховано було воно за бухгалтерською вартістю з урахуванням зносу.
Mm, тобто, собівартості...
Тобто це є на сьогодні десь двадцять-тридцять відсотків від дійсних ціни як відновлення будинку, так і відновлення апаратури, яка там два апарати тільки по по сто тисяч доларів були сучасні апарати показу фільмів, відео, відеоапарати.
Ну, тобто це великі, великі суми, я так розумію.
Тому, тому суми будуть великі, але якщо це вже буде, це найстаріший кінотеатр е, міста і навіть України, як побудований як кінотеатр. І тому я думаю, що наша мерія, наші депутати приймуть в бюджеті наступного року таку суму, таку суму, яка повністю покриє капітальний ремонт будівлі.
Рішення про виділення.
А що стосується обладнання, це вже ми будемо збирати через благодійний фонд, який вже відкрито, і на сайті кінотеатру «Жовтень» є його реквізит.
Реквізити там. Угу. Людмила Борисівна, ще хотів запитати, у вас наразі е, ну, співпраця із мером Кличко, наскільки вона плідна і наскільки ви е, чуєте один одного?
Ну, це не співпраця, а просто я почула від Віталія Володимировича, по-перше, Е, коли він приїхав на подію, він приїхав вночі, коли була е, ну, це саме пожежа, і тоді він сказав мені, журналістам, що місто зробить все, що можна, <clears throat> щоб кінотеатр «Жовтень» працював і надалі після капітального ремонту.
Саме пожежа? Угу.
І потім вже були е, і збори депутатів тридцять першого, тобто через два дні, які прийняли е, попереднє рішення і про, е, про да, оце багатостраждальне питання про оренду колективом, і прийняли рішення про те, щоб е, місто виділяло гроші, і інші е, питання, які були тоді актуальні і нагальні.
Передачу в оренду,
А потім вже тринадцятого листопада була сесія ем, Київради, на якій всі ці рішення були закріплені, закріплені вже саме рішенням Київради.
ну, рішення.
Що стосується взагалі, то е, е, влада або поки що місцева влада, тобто подільська, вона бере участь, вона залучає підприємства, які можуть провести певні протиаварійні роботи.
Надати якусь.
Оце ви бачили вже це сьогоднішній стан, тобто щось винесено, щось вивезено, щось сьогодні буде вивозитись, дуже велика кількість обсягу цього погорілля. Це все робиться. Що стосується інших аспектів і ролі нашої влади, то створена комісія по підтримці кінотеатру при департаменті культури.
Угу.
І ця комісія, яка буде збиратися там по мірі необхідності, вона буде допомагати у вирішенні якихось питань, які будуть. Зараз всі питання ми розв'язуємо, тому що е, на, нагальне питання – це отримати страховку, тому що ми ж звільнили людей, у нас дуже такі гострі питання з колективом. Е, у нас працює невеличкий офіс, але ж взагалі-то колектив не працює, колектив звільнений, пішли люди на біржу, але ми маємо їм е, виплачувати, да, зарплатню і гроші там, підйомні і так далі.
Виплачувати якусь допомогу.
Тому ми чекаємо цю страховку, ми її не просто чекаємо, ми співпрацюємо з компанією, яка застрахувала, і дуже багато там документів маємо надавати.
Надати як доказ.
Ми це все надаємо.
Угу.
Коли, коли буде виплачені ці страховки, я не знаю, але це буде не раніше, ніж за місяць. А потім, що, що ще, це головне для майбутнього кінотеатру, це проєкт.
І в цьому я можу сказати, що є певні успіхи, тому що ми маємо організацію, поки що не називаю її назву, яка звернулася до нас з пропозицією зробити це на благодійній основі. Це великі, великі насам, на, насам, насправді кошти і зусилля, і вони вже почали над цим працювати.
Кошти
Вони мають попередній проєкт представити десь за два-три тижні, який ми будемо е, надавати для обговорення і в ну, в громадськості широкій, я не знаю, але, безумовно, на ці рівні комісії цієї і громадських організацій певних, які надають підтримку і працюють з нами, це буде зроблено.
громадськості і владі.
Чи буде це опубліковано, я поки що не знаю. Це вже це ж не моя буде інтелектуальна власність, я не знаю.
Угу.
Буде це опубліковано широко, але воно буде доведено для того, щоб це було обговорено. Ну, там головні принципи такі, там фасад не міняється, як це закріплено рішенням Київради, він залишається в, стил, в стилістиці, в стилі не просто тридцять, а того е, архітектурного стилю конструктивізм, який він був побудований в тридцять першому році.
тридцятих років.
Внутрішні приміщення здебільшого не змінюються, але будуть деякі зміни в зв'язку з тим, що є нові стандарти, і будівельні, і соціальні, тобто треба, щоб для інвалідів-колясочників були можливості, да, проходити, проїжджати і бути там як глядачі кінотеатру і користуватися іншими послугами.
Можливості.
І будуть ще деякі е, зроблені корективровки планування і технічного обладнання за сучасними стандартами.
Тобто ми можемо сподіватися на те, що новий проєкт, який буде затверджений, він принесе можливість киянам насолоджуватися новітніми технологіями,
Насолоджуватися будуть, будуть е, творами кінематографії. А е, чи буде це приємна, приємна і комфортна, е, комфортна заклад, заклад культури, я дуже сподіваюся, що буде.
ну, які будуть демонструватися. Атмосфера. Угу. Людмила Борисівна, вчора в вашій мережі в Фейсбуці я прочитав ваше там вітання з призначенням керівництва комітетів Верховної Ради, в тому числі і Комітет з питань культури і духовності.
І духовності.
Да, ну, я хотів якраз запитати відносно того, про який саме законопроект ви написали, про те, що його не е, варто е, затверджувати і розглядати.
Розглядати. Я вважаю, що його не варто розглядати, треба робити новий. Тобто там є, було два законопроекти, які коригують нинішній закон про кінематографії, який був, було, було прийнято в дев'яносто дев'ятому році, який досі працює, але він застарів там за деякими принципами, якщо брати до уваги те, що ми входимо в європейський простір, в тому числі кінематографічний, треба, щоб і узгоджувались деякі позиції, тобто і ці пітчинги, і ці якісь м, інші там моменти з копродукції і продюсерської системи. І тобто за, за, цей, за ці п'ятнадцять років, тобто кінематографія вже пішла вперед, а закон це гальмує.
Стоїть, да.
І тому були вже два варіанти цих законів. Перший надав син колишнього президента, який сам, мабуть, його і не читав, але там були такі, ми, маже, ми можемо вже відкрито, відкрито сказати, корупційні елементи.
Нововведення
Потім був закон, який написав або подав В'ячеслав Кириленко, який зараз є міністром культури і віце-прем'єром, і він теж вже застарів.
віце-прем'єром.
І саме тому я написала, щоб Микола Княжицький, який очолює, очолює тепер цей комітет, щоб він е, посприяв тому, щоб цей е, закон не розглядався, а розглядався той новий, який теж є вже у продюсерів і є як пропозиція для нового обговорення.
А його хто готував, цей законопроект?
Його готувала е, продюсерська асоціація продюсерів і е, така громадськість продюсерів і режисерів, і очолює це Ігор Савиченко, тобто це є такий знаний продюсер українського кіно, в тому числі «Поводиря».
Угу. І ну, там закладені вже новітні
Ну, там закладені якісь такі принципи, які не оспорюються, але це треба обговорювати, треба ставити його на, на широке обговорення, і е, якщо це буде прийматися, тобто треба ж спочатку зрозуміти, чи буде прийматися взагалі новий закон про кінематографію, або взагалі, як там пишуть, скасується цей департамент чи служба кінематографії і взагалі кінематографія як галузь, яка йде поки що окремою статтею в бюджеті.
кіно.
Якщо вона буде так зроблена, що вона не буде окремою статтею, то може і закону не потрібно. Ну, це я так шуткую.
Угу.
Але я кажу, що треба прийняти, по-перше, рішення, що новий закон має бути і що має бути поданий проєкт. Може і не один проєкт, я не знаю.
Може, інші якісь є представники, які хочуть внести.
Да, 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 да.
Людмила Василівна, а на, наразі діяльність, ну, нового очільника департаменту кіно Пилипа Іллєнка, наскільки вона, на ваш погляд, знову ж таки, ну, в сучасному руслі йде?
Ну, я не бачу великих помилок, тому не, не можу сказати, що він щось таке зробив, щоб його критикувати. Він тільки почав, він має якісь наміри, чи будуть вони продовжені, я ж не знаю, це буде яка кадрова політика. Поки що я можу сказати, що я вход, входжу як член експертного, експертної ради для пітчингів, да, для пітчингів, тобто сьомий пітчинг буде найближчим часом, а ми вже як члени цього, ну, ця комісія, вона вже проаналізувала е, ті заявки, які були.
До цього департаменту? Угу.
Я особисто прочитала тридцять сценаріїв ігрових фільмів, і, але це тільки перший етап, і ми там маємо від, від, ставити оцінку там від одного до п'яти, більшість ставлять три, чотири, п'ять, а потім буде підрахунок і якісь проекти вийдуть у другий тур.
Угу.
Я можу сказати, що є цікаві, є навіть про АТО, про сучасне, про сучасне духовне, політичне і м, наше життя. Дуже актуально написано, як воно буде здійснено, я не знаю. Вони просять там десь половину бюджетів, бюджети сьогодні десь такі мільйон, півтора мільйони доларів, з яких половину може або має дати держава.
Компенсувати.
Якщо долар не буде там <laughs> рухатися, то це буде десять мільйонів гривень, до десяти мільйонів гривень може надавати держава на підтримку.
Ну, злітати, да.
Але скільки це може бути коштів, невідомо, тому що на майбутній рік ще ж нема бюджету. На цей рік це було десь сто е, мільйонів, але чи будуть вони всі виплачені на ці, на цю мету, ніхто не знає.
Бюджету, да. Угу. Наостанок хотів запитати, Людмила Борисівна, фільм «Поводир», на ваш погляд, це що?
Якщо не казати про чи достойний він премії «Оскар», то я можу сказати, що це, це чудова картина.
Ну, він фільм.
Це картина, яка хвилює, яка дає наснагу якусь таку духовно-політичну.
Угу.
Я дивилася це, цю картину під час Одеського кінофестивалю, і я можу сказати, що зал, де було близько тисячі людей, дуже активно і дуже емоційно приймав цю картину, і були оплески, і були сльози, і тому я можу сказати, що це е, Це, ну, це шаг, це крок вперед, вперед українському кіно.
Емоційно реагував, да? Крок вперед, да?
Але у нас дуже мало кінозалів, і тому вона вже витіснена, ця картина, з кінопростору України, тому що пішли інші картини, вона там щось, скільки там десь два тижні побула. Я можу сказати, що, на жаль, з тим, що кінотеатр «Жовтень» не працює, це ж український кінематографічний простір, він звужується. Особливо для українського кіно, тому що «Жовтень» показує українське кіно дуже активно. І зараз ми шукаємо якийсь альтернативний майданчик для того, щоб відновити якусь діяльність, не якусь діяльність, а діяльність нашу з показу фільмів і особливо українських фільмів.
Щоб демонструвати. Ну.
Йдуться перемовини з дирекцією Українського дому, може, це буде там, я не знаю, я дуже цього хочу.
Дякую, Людмила Борисівна. Е, ну, сподіваємось на те, що влада зможе все-таки надати і необхідну допомогу фінансову, і моральну підтримку заради того, щоб українці змогли насолоджуватися тими українськими стрічками, які створені українськими режисерами, операторами.
І європейським кіно.
Ну і згоден, що і європейська, з огляду на те, що наша країна е, прямо йде до Європи. Залишайтеся з нами. Е, наступний гість, е, легендарна постать е, правого сектору, е, боєць на ім'я Богема. Залишайтеся з нами.